Тепер готуємо наповнювач з кави. Заливаємо кип'ятком, щоб кава гарно заварилась. Доводимо об'єм до пів літра. Розчин розколочуємо. Додаємо у каву сік з половинки лимона. Додаємо 4 столові ложки з верхом цукру. Розмішуємо. Готуємо розчин з желатином. В ємність виливаємо деяку кількість, у мене це 200 мл, гарячого розчину кави та додаємо один пакетик швидкорозчинного желатину «Мрія». Дуже гарно розмішуємо до повного розчинення желатину. Доливаємо залишок кави з цукром. Розчин через ситечко розливаємо у ємність. Захолоджуємо кавовий розчин у холодильнику до повного застигання. Готуємо сметанну основу для торта. В ємність відділяємо 3 пачки сметани, у мене 15% сметана, і це загальна кількість сметани кілограм 125 грамів. У сметану порціями додаємо 5-6 столових ложок цукрової пудри, вона гарно буде розчинятися в сметані.